Вас вітає Християнська церква "Нове покоління Львів".
Алелуя, Господь! Слава Тобі, хвала Тобі, Бог! Алелуя! Алелуя! Давайте ми в цій атмосфері, в цій чудовій атмосфері, яку Бог нам створив, Він прийшов Духом Своїм. Якщо це відгукується, якщо це тільки відгукується, подумай собі про те, куди тобі треба чудо. В яку ситуацію твого життя. Можливо, це тобі треба зцілення, можливо, тобі фінансове щось треба, можливо, тобі треба, щоб Бог тебе десь скерував на ту роботу, яку тобі потрібно. Алелуя. Алелуя, Господь. Дякуємо тобі, Дух Святий. Алелуя. Просто візьми це чудо. Просто візьми його. Просто простягни свою руку, праву чи ліву, любу руку, і з усвідомленням тої ситуації, куди тобі потрібне це чудо. Тому що наш Бог, Він є Богом чудес. І Писання нам говорить, що Бог, Він продовжує творити чудеса через наставлення у вірі. Він робить ці чудеса. Алелуя. Від Його божественної сили здійснюються ці чудеса. Від дії Його благодаті здійснюються ці чудеса. Алелуя. Алелуя. Боже, дякуємо Тобі, Господь. Я готовий до того, щоб прийняти від Тебе чудо. Я готовий взяти своє чудо від Тебе, Господь. Алелуя. Амінь. Алелуя. Просто простягни свою руку і здійсни цей пророчий жест. Взяти своє чудо. Я беру своє чудо. Я беру своє чудо. Питання, що таке чудо? Чудо – це є Божа надприродня дія, яку Бог здійснює в житті тих, хто приймає Його Слово, хто приймає наставлення у вірі. Чудо здійснюється в житті тих, хто відкритий в своїх вухах духовних. Чути Його. Алелуя. Після того, як ти почув, ти починаєш бачити. Це є Божий механізм. Після того, як ти почув, як Бог тобі щось сказав через відкриття, в будь-який спосіб, як Бог може тобі говорити, ти почув Бога. Ти зрозумів, що голос Божий, звук Божий, він наклався на твою внутрішню людину.
Алілуя. Цей голос, цей звук синхронізувався з твоєю внутрішньою людиною. Алілуя. Ти почув це. Ти починаєш бачити те, що він тобі сказав. Алілуя. Ти починаєш усвідомлено вибудовувати тим звуком, тим голосом Божим, тим словом, яке було сказане, той внутрішній образ того, що ти почув. Внутрішній образ того, що ти почув. Ти починаєш бачити цей образ. Алілуя. Ти починаєш бачити себе здоровим, тому що ти почув, що Бог сказав, що в ранах моїх ти маєш своє зцілення. І якщо твоє вухо відкрите для цього слова, і ти почув цей звук, ти почув цю вібрацію в своєму серці. Алілуя. Ти починаєш бачити образ здорової людини, себе. Алілуя. Дух Святий, я дякую тобі за те, що ти зараз, прямо зараз дієш тут. І ти говориш кожному своє слово. Алілуя. Кожен є відкритий до того, щоб чути тебе, тому що тут є та атмосфера, де легше почути тебе. Алілуя. Тут є та атмосфера, де ми можемо легко чути. І коли ми дивимося в Слово Боже, ми бачимо в книзі Об'явлення Івана Богослова, Бог говорить: той, хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Алілуя. Він дуже багато в своєму слові звертає увагу на слухання. Алілуя. Скажи, я маю вухо, щоб чути Бога. Амінь. Алілуя. Я маю вухо, щоб чути Бога. Господи, ми дякуємо Тобі за серце, чуюче Тебе. Алілуя. Боже, ми дякуємо, я дякую, кожен давайте персоналізує це, персонально. Бог, я дякую Тобі за те, що Ти дав мені серце, яке чує Тебе. Алілуя. Яке чує Тебе. Це мега важливо для того, щоб рухатися далі, рухатися в тому, щоб отримувати від Бога відкриття, вибудовувати той образ, яке несе в собі то відкриття. І для того, щоб отримувати і брати своє чудо, Тобі треба чути, бачити і брати. Алелуя. Зайняти активну позицію по відношенню до того спадку, який Він дав тобі в Ісусі Христі. Амінь. Алелуя. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Дух Святий. Алелуя. За те, що Ти допомагаєш нам у всіх цих духовних процесах. Можливо, ми не до кінця все це розуміємо, але Дух Святий, якщо ти є просто відкритий для дій Бога на цьому місці, Дух Святий, Він допоможе тобі. Тому що Писання каже, що Він є помічник для тебе. Алелуя. Він є помічник. Алелуя. Можеш просто підняти руку свою і сказати: Дух Святий, я дякую тобі за те, що ти є мій помічник у всьому. У всьому. Дух Святий, ти є мій помічник у всьому. В тому, щоб чути Бога, в тому, щоб вибудовувати образ, в тому, щоб приймати своє чудо, ти допомагаєш мені. Я дякую тобі, Дух Святий, за те, що ти є мій помічник. Алелуя. Боже, дякуємо тобі, Господь. Слава тобі, хвала тобі. І я просто говорю, що ця церква – це є церква, яка вміє чути слово від Бога. Алелуя. Це є церква, яка вміє приймати слово від Бога. Алелуя. Це є церква, яка вміє вибудовувати ті внутрішні образи, які побудовані або вивільнені в Слові Божому. Алелуя. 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 Боже, дякуємо Тобі, Господь, за те, що ця церква, вона є такою. Амінь. Алелуя. Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Господь. Ми просто дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас брати, входити в той спадок, який Ти і дав нам в Ісусі Христі. Алелуя. Ти дав нам спадок, Господь. І ми вчимося брати його, ми вчимося оволодівати ним. Алелуя, тим спадком, для того, щоб Твоє ім'я, Господь, воно прославилося на Твоїй церкві серед народів, щоб люди, які будуть бачити церкву, яка ходить в благословінні, в процвітанні Божому, в благодаті Божій, алелуя. Вони казали, справді з вами є Бог, алелуя. І вони будуть прикладатися до церкви, алелуя. І вони будуть прикладатися, вони будуть бігти в цю церкву, тому що вони будуть бачити, як ми з вами Алелуя. Оволодіваємо тим божественним спадком, як ми з вами є ті, які ходять в Його владі, які ходять в Його перемозі. Алелуя. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь. Скажи, я є той, хто ходить у владі, яку Бог дав мені. Я є той, хто ходить в Його свободі. Я є той, хто ходить в Його перемозі. Якщо це є для тебе відкриття, ти почув це, в тебе створюється образ. Образ людини, яка з прапором Божим, на якій написано любов Божа. Алелуя. Стоїть і махає на вершині гори. Алелуя. Махає на вершині гори. Я переможець. Алелуя. Я взяв цю гору. Я піднявся на цю гору. Там, де є він. Алелуя. Я є той, кого Бог назвав, ти є переможець. Алелуя. Ти є той, кому я дав свою владу наступати на змій, скорпіонів і всяку силу ворожу. Амінь. Алелуя. Боже, дякуємо Тобі. Алелуя. Слава Тобі, Господь, слава Тобі. На всяку тьму наступи на неї. Алелуя. Наступи на ту тьму. Наступи на ту тьму. Алелуя. Чому? Тому що ти переможець. Тому що ти махаєш прапором перемоги. Алелуя. Ти махаєш прапором перемоги. Алелуя. І ти наступаєш на цю тьму. Ти наступаєш на цю тьму. Алелуя. Ти не погоджуєшся. Що означає практично наступити? Це означає не погодитися і вигнати ту тьму з свого життя. Алелуя. З будь-якої сфери свого життя. Вигнати ту тьму. Амінь. Алелуя. Писання каже, що ви є діти світла. Алелуя. А хто такі діти світла? Це ті, які вміють жити в Божому відкритті. Алелуя. Ті, які отримують відкриття, і ті, які ходять в тому відкритті. Алелуя. Тому що Писання нам говорить, що відкриття твої то є світло. То є світло для стежки моєї і світильник для ноги моєї. Алелуя. Алелуя. Тому це є дуже важливий момент відкриття. Откровення, відкриття. Алелуя. Не погоджуйся з тьмою. Алелуя. Як би вона тебе не уколібала, як би вона тебе не забаюкала, як би вона довго в твоєму житті не була. О, зараз сильне таке помазання. Ну, я так от, по крайній мірі, от після цих слів я так пережив цього.
Не погоджуйся з темрявою, яка є в твоєму житті. Алелуя. Тому що ти є дитина світла. Алелуя. І я просто буду це говорити і проголошувати, що ти є дитина світла. Скажи, я є дитина світла, і тому я не погоджуюся ні з якою тьмою. Я наступаю на зміюку, я наступаю на скорпіона, я наступаю на всяку силу ворожу, тому що я є переможець, так сказав Бог. Алелуя. Бог так сказав, що ти і я, ми є переможці. Ми махаємо прапором, алелуя, прапором перемоги. Алелуя. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь. Прожени тьму. Прожени тьму. Алелуя. Просто можеш зараз, прямо зараз, якщо ти розумієш, що це за тьма, ти її ідентифікував Духом Божим. Алелуя. Просто прожени її, не погоджуйся. Алелуя. З тим демонічним гніздом. Алелуя. Алелуя. Просто скажи, забирайся вон. Забирайся вон, тьма. Алелуя. Хвороба, неміч, забирайся вон. Фінансовий недостаток, забирайся вон. Алелуя. Я приймаю благословіння Боже. Я хапаю чудо Боже. Алелуя. Я є спадкоємець, і тому я входжу в божественний спадок. Амінь. Це є моє. Божий спадок – це є моє. Амінь. Алелуя. Алелуя. Дякуємо тобі, Дух Святий. Алелуя, алелуя, алелуя. Ця церква, вона навчена ходити в дом піра, у винярню і пити там вино духа. Пити духа. Пити духа. І Писання каже, і прапор його наді мною кохання. І прапор його наді мною кохання. Алелуя. Я знаю, що є дуже багато людей тут, яким подобається це слово кохання. Алелуя. І прапор його наді мною кохання. Алелуя. Дух Святий, дякуємо тобі за те, що ти напоюєш нас собою. Ти напуваєш нас собою. І ми є світлом для цього світу. Алелуя. Знаєте, я цього тижня думав якось про те, що ж це означає бути світлом для цього світу. В п'ятницю буквально думав, так я собі навіть деякі відкриття записав. І там є написані такі слова, що ви є світло для світу. Ні, давайте я візьму і прочитаю це, бо це, знаєте, дуже такий...
Це п'ятий розділ Матвія. П'ятий розділ Матвія, 14-16 вірш. Мега важливо. Ви світло світу, не може сховатися місто, яке стоїть на горі, і, засвітивши свічку, не ставлять її під посудину. Не ставлять її під посудину, засвітивши свічку. Ти і я, ми колись були свічка, яка не горіла, але її засвітили. Алілуя. Бог її засвітив своїм вогнем. Дією своєї благодаті Бог засвітив свічку. Алілуя. І її не ставлять під посудину. А куди її ставлять? На свічнику, щоб вона у всім домі світила. Її ставлять на свічнику, щоб вона світила у всьому нашому місті. Амінь. Алілуя. Щоб вона світила на тому місці, де ти є, на своїй роботі, можливо, в спільності якихось людей. Так само. Амінь. Алілуя. Щоб ти там світив. Так нехай і ваше світло світить перед людьми, так, щоб вони бачили ваші добрі діла. В мене був конфуз свого часу. Що ж означає світло для світу і як воно пов'язане з добрими ділами? Щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Алілуя. Отут відповідь є. В твоїх добрих ділах. Ви розумієте, що багато благодійних організацій є, які роблять добрі діла. Але там чогось не вистачає в тих добрих ділах. Я коли це прочитав, для мене це була така духовна бомба, яку я давно очікував. І от не терпиться мені з вами цим <laughs> поділитися. І він говорить, що вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Що в благодійних звичайних організаціях не вистачає для того, щоб люди прославляли Небесного Отця? Чого там не вистачає? Там не вистачає елементу Бога.
А в нас він є. І тому добрі діла, які ми з вами покликані робити, вони якраз є призначені до того, щоб люди прославляли Отця Небесного, але вони можуть це робити тоді, коли вони бачать там елемент Бога. Коли вони там бачать складову Бога, що це є люди, які роблять це не просто своєю силою, але вони роблять це там, де є составляюча Бога. Алілуя. Там, де є елемент Бога. Там, де... А що це означає, там, де є елемент Бога? Це означає, що це є люди, які роблять ті добрі діла, будучи рухомі любов'ю Божою і силою Божою. Амінь. Алілуя. І тоді люди, які будуть бачити оті добрі діла, які ми робимо від віри, від того, куди Бог тебе і мене скерував, щоб ми їх робили, тому що син нічого не робить, не бачучи Отця, який творить. Але Писання каже, що Отець любить сина. І він йому відкриває і показує, що він сам творить для того, щоб і син творив те саме. Амінь. Алілуя. І це от якраз ті діла, які Бог очікує від нас, щоб ми робили з вами ті діла і світили, були отим світлом цього світу, не просто роблячи добрі діла, але щоб там був Бог. Амінь. Але щоб в тих добрих ділах ті добрі діла були наповнені Богом. І щоб люди могли відчути і пережити Бога в тих ділах. Амінь. Оце є ключовий момент. Щоб люди, вони могли пережити Бога в тих ділах. Оце так, як написано, що ви є сіль цієї землі. А що таке сіль? Це є те, що дає смак. Амінь. Слава Богу.
Дякуємо, що ви були з нами. Ми любимо вас і віримо у вашу перемогу.